Трамп розніс агресора Росію і назвав огидними масовані атаки на Україну. Трамп готує санкції проти РФ і налаштований на мирну угоду до 8 серпня. Також готується візит Віткофа до Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп назвав масовані російські атаки на Україну огидними. Він знову заявив про санкції проти Москви та повідомив, що його спецпосланець Стів Віткофф відвідає Росію. Про це пишуть журналісти BBC Україна. Коментуючи удар по Києву в ніч на 31 липня, Трамп розкритикував Кремль. Цитата. «Те, що робить Росія, огидно», сказав він під час брифінгу в Овальному кабінеті. Ще одна цитата. «Ми запровадимо санкції. Не знаю, чи турбують його санкції», заявив президент США, маючи на увазі російського лідера Володимира Путіна. Цитата. «Вони знають про санкції. Я знаю більше за всіх про санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо», наголосив Трамп. Також Трамп уточнив, що Віткофф поїде до Росії після візиту на Близький Схід 1 серпня. Раніше цього тижня Трамп скоротив 50-денний термін для Путіна, заявивши, що за 10 днів США впровадять мита, якщо Кремль не покаже прогресу. Крім того, Трамп наголосив, що хоче угоди щодо припинення війни до 8 серпня. Про це заявив дипломат Джон Келлі в Раді безпеки ООН. Цитата. «І Росія, і Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру, сказав Келлі. Також державний секретар США Марко Рубіо повідомив, що цього тижня американські чиновники говорили з представниками Кремля, але прогресу немає. Цитата. «Ми продовжуємо взаємодіяти з російською стороною. Вже цього тижня, на початку тижня, у понеділок чи вівторок, у нас була велика розмова з ними. Не з Путіним, а з деякими з його високопоставлених людей. У надії досягти взаєморозуміння на шляху до миру. Але ми не побачили жодного прогресу в цьому питанні», сказав Рубіо. Він зазначив, що Трамп може запровадити нові енергетичні та банківські санкції, але найкращим варіантом є перемовини. Цитата. «Принаймні поки що ми не бачимо щирого інтересу з боку Росії у досягненні цієї мети. Очевидно, що президент не чекатиме вічно», додав глава Держдепу.
Нагадаємо, з лютого по квітень цього року Стів Віткофф 4 рази приїжджав у Москву. Востаннє у квітні, коли зустрічався з Путіним у межах мирної ініціативи Трампа. Агенція Reuters повідомляла, що Віткофф передав європейцям проєкт плану. За даними журналістів, проєкт передбачав припинення вогню, гарантії безпеки для України, відмову від НАТО та можливість приєднання до ЄС. США мали визнати окупаційний контроль РФ над Кримом і частинами Донбасу та південних областей, а Україна повернути окуповані райони Харківської області і Запорізької АЕС. Документ також передбачав компенсації та відновлення співпраці США і Росії. Україна відкинула можливість визнання окупованого Криму та жодної частини своєї території як російської.